Доброго дня, шановна громада. Сьогодні весь світ відзначає 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Це саме син, і ми горді тому, що він син української нації. Геній Кобзаря безсмертний, тому що він посланий і благословенний самим Господом. У всьому світі читають вірші Тараса Григоровича Шевченка. Їх читають німецькою, англійською, іспанською, арабською мовами. Це та постать, яка залишила від себе слід і який є символом миру, злагоди і єднання. Сьогодні в кожному серці вірного українцям народу звучать слова Тараса Шевченка. Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню страшную минуту за неї Господа просіть. Я, користуючись нагодою і в ці хвилюючі хвилини, хочу побажати, щоб всі ми, українці і комсомольчани, незалежно від своїх переконань і поглядів, були єдиними і молилися за єдність, мир, щастя, злагоду у нашій вільній, незалежній, єдиній Україні.
Було колись в Україні ревіли гармати. Було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні лихо танцювало. Журба в шинку, мед, горілку поставцем кружало. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине? Чорна хмара за лиману, небо, сонце криє, синє море звірюкою то стогне, то виє. Дніпра гирло затопило, а ну те, хлоп'ята, на байдаки, море грає, ходім погуляти.
Висипали запорожці, лиман човни вкрили, грай же, море! Заспівали, запінились хвилі, кругом хвилі, як ті гори, ні землі, ні неба, серце мліє, а козакам того тільки й треба. Пливуть собі та співають, рибалка літає, а попереду отаман веде, куди знає, походжає вздовж байдака, гасне люлька в роті, поглядає сюди, туди, де то будь роботі. Закрутивши чорні уси, за ухо чуприну, підняв шапку, човни стали. Нехай ворог гине, не в Сінопу отамани, панове молодці, а у Царград до султана поїдемо в гості. Добре, батько отамане, кругом заревіло. Спасибі вам! Надів шапку. Знову закипіло синє море. Вздовж байдака знову походжає пан отаман, а на хвилю мовчки поглядає.
Аж скрипить, луна червона побіліла, і сторож боязно кричить, щоб злого пана не збудить. Аж глядь, палати зайнялися, пожар, пожар, і де взялися ті люди в Бога, мов з землі. Родилися і тут росли, неначе хвилі напливали, та на пожар той дивувались, та й диво таки було. Беріть мене, беріть, в'яжіте, ведіть до пана у світлицю. А ти, чи підеш подивиться, якою панною Марина у пана в заперті сидить і в'яне, сохне, гине, гине. Твоя єдина я дитина, твоя Мариночка. Ой, гиля, гиля, сірі гуси, ой, гиля, гиля на Дунай. Зав'язала голівоньку, тепер сиди та думай. І пташкам воля в чистім полі, і пташкам весело літать, а я зов'янула в неволі, хоча б намисто було взять, ото б повісилась. От бач, тепер і шкода, хоч топись.
Чого ж ти, мамо моя, плачеш? Не плач, голубочко, дивись, це ж я, Мариночка твоя. Дивися, чорна я змія по снігу лізе, утечу, у ірій знову полечу, бо я зозулею вже стала. Чи він у гості не приходив? Мабуть, убили на війні. А знаєш, снилося мені удень, неначе місяць сходив, а ми гуляєм понад морем удвох собі. Дивлюся, зорі попадали, неначе в воду, тільки осталося одна, одна однісінька на небі, а я, неначе навісна, в Дунаєві шукаю броду, з байстрям розхристана бреду. Сміються люди надо мною, зовуть покриткою, дурною. І ти смієшся, а я плачу, ба ні, не плачу, регочусь. Дивися, як я полечу. Та й замахала, неначе крилами руками, і пострибала через двір, у поле виючи, мов звір. Пошкандибала стара мати свою Марину доганяти. Пани до одного спеклись, неначе добрі поросята. Згоріли білі палати, а люди тихо розійшлись. Марини й матері не стало, уже весною, як орали, два трупи на полі знайшли і на могилі поховали.